Сьогодні готую неймовірно смачні кабачки на зиму. Всі кабачки ріжемо дольками. Нарізала 2 кг кабачків. Одну головку часника натираємо на дрібній тертості. У кабачки додаю 50 грам солі, 120 грам цукру. Також сюди додаємо 100 грам 9% оцету. Далі 50 грам олійки. Всю цю масу перемішуємо. І сюди додаємо одну чайну ложку чорного перцю. У мене він тут молотого. Тепер беремо один пучок укропа і один пучок петрушки і ріжемо. До кабачків додаю укропчик і петрушку. Перемішали, і наші кабачки повинні маринуватися 1 годину. Але через кожні 15 хвилин потрібно перемішувати наші кабачки. А в цей час, поки наші кабачки маринуються, я стерилізую баночки і кришечки. Помішуємо наші кабачки. Вже сік пустили. Далі наповняємо наші баночки. І накриваємо кришечкою. Наклала я в 4 баночки півлітрових, тепер будемо стерилізувати. Взяла каструлю, налила туди води, поклала полотенце, яке не потрібне, або тряпку, і кладемо наші кабачки. Водички у каструлю наливаємо стільки, щоб баночки на один палець виглядали із води. Коли закипіла у каструлі вода, відраховуємо 5 хвилин і повинні у банці появитися бульбашки. Це означає, що наші кабачки почали вже готуватися. Відраховуємо 15 хвилин і можна наші кабачки вже знімати. Коли витягнемо наші баночки із каструлі, надягаємо резинки, закручуємо, перевертаємо вниз кришкою і накриваємо чимось теплим. І так до ранку.